Торгував неіснуючим товаром. 47-річний чернігівець ошукав 10 громадян на продажі дримби. Клієнтів зловмисник знаходив завдяки створеним у соцмережах фейковим оголошенням, повідомляють у поліції. Потерпілі перерахували шахраєві від 2,5 до 3,5 тисяч гривень кожен. Однак товару не отримали. Віднедавна до поліції надійшла серія повідомлень від громадян про те, що вони постраждали внаслідок шахрайських дій при спробі купити через соцмережі музичний інструмент дримбу. В усіх випадках потерпілі погодились на умову продавця про попередню оплату повної вартості товару. Клієнти перераховували гроші на банківську картку незнайомця, але товар у визначений термін до заявників не надходив. Йдеться в повідомленні поліції. Список потерпілих не остаточний і може суттєво зрости у процесі досудового розслідування, повідомляють правоохоронці. Нині фігуранту провадження про шахрайство оголосили про підозру за 10 фактами скоєння злочинів.